Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Володимир Зеленський у Парижі. Він вже зустрівся з Джо Байденом. Американський президент оголосив про нову підтримку України у розмірі двохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Від цього візиту Зеленського також очікують підтвердження передачі Францію винищувачів «Міраж». Це буде другий тип західних винищувачів після еф шістнадцять, які отримає Україна. Тож саме ці літаки та значущість їхнього одержання для наших повітряних сил обговоримо з таким гостем. СТАНІСЛАВ МАНЬКОВ, технічний експерт з авіації, вже на зв'язку з Live Studio. Станіславе, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Наразі невідомо кількість міражів, що будуть передані, так само, як і точна версія модернізації дві тисячі п'ять чи дві тисячі п'ять еф. Але вже є прогнози. Навчання пілотів триватимуть близько шести місяців і стартують незабаром. А отримати е, нібито літаки Україна може вже до кінця поточного року. От на вашу думку, реалістичні прогнози такі?
Я дуже хочу сподіватися, що пан Макрон зробив ці заяви, узгоджуючи зі своїми військовими, зі своїми навчальними центрами. І це дуже хочу сподіватися, що подібні заяви відповідають дійсності, що, що Франція здатна підготувати за півроку якусь внятну кількість іноземців для роботи на її літаках. На зараз мені це виглядає як е, дуже несподівана заява, от саме що за півроку, от точно він, підго... він готовий підготувати е, і передати літаки.
Угу. Станіславе, була версія серед оглядачів, що направду «Міраж» дуже схожий, ну, принаймні ті версії, дві модернізації, які обговорюються, дві тисячі п'ять і дві тисячі п'ять еф, що вони, у принципі, дуже схожі за технічними характеристиками на наші міги, які, які зараз стоять на озброєнні у а, Зе Ес У. А, тому ж навчити наших пілотів, перевчити на «Міражі», напевно, буде простіше і швидше, аніж на еф шістнадцять. Чи так це не працює, така аналогія?
Е, частково, частково в цьому твердженні є е, е, правдиві моменти, в тому, в тому числі про те, що всі ці названі типи літаків, як і міг двадцять дев'ять і Міражі двохтисячні, про які ми кажемо в цьому контексті, і про еф шістнадцять ем ел у, які нам обіцяли передати європейські країни, а вони знаходяться в межах одного класу. Це відносно легкий фронтовий винищувач. Але не можна сказати, що вони між собою настільки подібні і е, настільки схожі, що перевчити наших пілотів, які все життя працювали в одній парадигмі, що можна буде швидко і якісно перевчити їх на зовсім інший підхід до, на інші літаки. Тобто для мене це виглядає зараз як неймовірна фантастика.
Угу. А щодо кількості бортів, ви, напевно, бачили в телеграм-каналах оцю мішаніну, бо неправильно переклали слова Макрона, одразу вказали, що міражів буде п'ять, потім з'ясувалося, що ця п'ятірка має стосунок до назви моделі. Тобто ми не знаємо, скільки бортів буде. Скоріш за все, сьогодні Макрон на зустрічі з Зеленським це оголосить офіційно. Можемо спрогнозувати, про яку кількість бортів йдеться, і все ж таки йтиметься про дві тисячі п'ять або про дві тисячі п'ять еф. Для глядачів зауважу, що п'ять еф більш модернізована версія.
А, я б сказав би так, що зараз час поспостерігати за е, інформацією від е, французів. Е, можливо, будуть уточнення, можливо, буде розкриття теми цієї, бо е, щодо кількості, щодо модифікації, щодо різноманітних деталей, е, це все м, може бути дуже сильно змінено як в позитивну, так і в негативну сторону. Треба розуміти, що наші повітряні сили відчайдушно потребують будь-який більш сучасний літак, аніж ті, які зараз є на озброєнні. Тому що далеко ми не можемо поїхати на тих літаках, які вже є. Ми не можемо безкінечно продовжувати їм ресурс, ремонтувати обмеженими нашими ресурсами та якимсь чином е, поєднувати нове західне озброєння, яке нам постачають, та е, старі спадкові системи. Тому, саме тому у нас дуже багато зараз зусиль спрямовано на те, щоб нарешті е, знайти постачальника е, будь-якої кількості літаків, які можуть виконувати бойові задачі і, перш за все, знищувати ворожі повітряні цілі на великих відстанях.
Угу. Про відстані обов'язково спитаю, але до цього, от все ж таки про кількість бортів була інформація, ну точніше, теж такий прогноз, що Франція може передати не тільки свої літаки, а й літаки, наприклад, Греції або Тайваню, тому що дві ці останні країни заявляли про те, що вони хотіли би а, поміняти Міраж дві тисячі Ф на новіші машини. І тому Франція могла б їх отримати від Греції і Тайваню і передати вже від трьох, по суті, держав винищувачі. Так, у принципі, працює інколи вся ця історія з постачанням озброєння Україні, коли одна держава продає від інших, так? Як думаєте, яка от, яка ймовірність саме такої схеми?
Я б хотів підкреслити, по-перше, що незважаючи на те, що номінально це Міраж двохтисячний і модель і там, і там вона приблизно типу звучить як одна, але варіанти, які стоять зараз на озброєнні у Франції, у Тайвані і у Греції, вони різні. І ці розбіжності, навіть якщо вони не настільки великі, як розбіжності між радянськими та французькими літаками, ці розбіжності неминуче приведуть до ускладнення обслуговування, ускладнення перенавчання та забезпечення бойової роботи. Так, така можливість, ймовірно, є, проте, знову ж таки, я б почекав би подальших уточнень від е, французької сторони.
Угу. Якщо говорити, ну, тут може бути не дуже експертне моє питання, покладаюся на ваші знання. Все ж таки, якщо говорити про різницю між еф шістнадцять та «Міражами», зрозуміло, що еф шістнадцять сучасніші і вельми потрібні Україні, Україні, але наскільки вони направду кращі, наскільки більші можливості вони мають проти «Міражів», про які йдеться?
Е, в наших умовах, е, станом на зараз, ці літаки для нас, м, можна сказати, що рівнозначні. Чому? Бо їх у нас рівнозначно немає. У нас немає зараз е, на них підготовлених бригад, ескадрилій, об'єднань якихось. У нас е, зараз, відповідно до публічної інформації, у нас є про- сувора кадрова проблема, що є нестача спеціалістів для навчання на е, будь-який тип західної авіації. Тому Чисто з технічної сторони, в е, повітрі, з точки зору е, України, ці літаки рівнозначні. Вони дадуть якісний е, стрибок у порівнянні з наявними літаками, проте на зараз їх немає.
Так, ну так, очікуємо, дуже-дуже очікуємо. Про дальність стрільби, ви затронули цю тему, торкнулися, я, якщо можна, трішки поглиблю. От кажуть про те, що оглядачі, знову ж таки, посилаюся на аналітику ваших колег, що міг двадцять дев'ять бачить на шістдесят кілометрів, стріляє на тридцять, так само, як, власне, і Міраж дві тисячі п'ять. І цього замало, бо російські Су тридцять п'ять бачать на двісті, стріляють на сто сорок кілометрів. Нам було так ближче до, до е, цих даних, до цих відстаней. Але заразом видання Defense Express вивчило е, деякі е, публікації, документи і вказало на те, що Міраж дві тисячі п'ять оновлений радарами, і дальність їх тепер набагато більша, ніж в первинній технічній документації. Тобто, у принципі, виникає тоді питання, якщо ми отримаємо міражі, то з якими цілями Повітряні сили України будуть їх застосовувати? Скоріше для протиповітряної оборони, для збиття ракети шахедів, які летять на населені пункти України, або все ж таки десь для ураження, можливо, об'єктів на території Російської Федерації, або для того, щоб відганяти російські винищувачі від лінії фронту і від окупованих територій, або, можливо, будуть якісь ще додаткові плани на ці літаки. От де буде акцент, якщо міражі будуть у нас?
Тут дуже залежить від того, наскільки дійсні слова пана Макрона, що підготовка дуже буде швидка, готова, що літаки прийдуть, і залежить від кількості та якості підготовлених спеціалістів на ці типи. Якщо, знову ж таки, дуже залежить від модифікації, тому що не можна всі міражі згрібати в одну купу, тому що є міражі грецькі, які сильно модернізовані, вони мають е, кращі радари, мають дальності виявлення е, за табличними характеристиками під сто п'ятдесят кілометрів. Є міражі тайванські, є міражі французькі. Зараз ми не маємо якоїсь інформації на те, е, щодо того, як, які саме і в яких кількостях, чи будуть вони взагалі. Е, які цілі зможуть вони вражати. Е, я впевнений, що у порівнянні з нашими наявними літаками навіть е, найгірші з існуючих зараз модифікацій е, цього е, багатофункціонального винищувача вони зможуть дати е, якийсь шанс уразити ворожі літаки далі, аніж наші наявні на зараз.
Так, зрозуміло. І щодо снарядів, носієм яких з них може бути «Міраж дві тисячі», чи це ті ракети, які ми вже отримаємо від західних партнерів? Чи будуть вони стикуватися?
Переважно ні. Переважно ці, переважно номенклатура озброєння на «Міраж», вона е, розбігається з номенклатурою озброєння, яку нам вже передавали і яку потенційно ми б розглядали під озброєння майбутніх еф шістнадцять. Е, з основного, що у нас зараз вже використовується, це те, що «Міраж» е, цієї версії може використовувати ракети «Скальп», крилаті ракети, які вже використовують наші повітряні сили, і також може нести е, протикорабельні ракети е, сімейства «Екзосет». Це з керованого ракетного озброєння достатньо великої дальності. Е, Крім того, він може використовувати бомби з лазерним наведенням е, при наявному е, модулі наведення, е, і може використовувати протиповітряні ракети серії «Міка» француз... франко-європейські, які можуть дозволити вражати повітряні цілі на дальності до вісімдесяти кілометрів.
Угу. Що ж, дякую вам. Будемо чекати новин з Парижа. Там президент Макрон, будемо сподіватися, оголосить про надання Україні винищувачів «Міраж». Ми дізнаємося про кількість, можливо, ми дізнаємося про модель. І це будуть гарні новини у будь-якому разі для Збройних сил України і для всіх українців у тому числі. Дякую вам, Станіславе. СТАНІСЛАВ МАНЬКОВ, технічний експерт з авіації, був на зв'язку з Лайв Студіо. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.